І ще доволі донедавна здавалося, що електронні читалки можуть бути лише двох радикально відмінних між собою типів. Або максимально спрощені електронні чорнила, або кольоровий екран. І тоді такий мультимедійний рідер стає конкурентом повноцінному планшету. Одначе вихід на ринок нового PocketBook, ось він, PocketBook Touch, ламає, по суті, увесь цей стереотип. І що ж воно таке? Давайте зараз і подивимось. Зовні Touch неймовірно нагадує класичну монохромну читалку. Ті ж компактні габарити, які, щоправда, стали іще компактнішими, зверніть лише увагу на товщину корпусу. Повторює він і її ключові технічні переваги. Технологія електронних чорнил зайве не навантажує очі читача і є неймовірно економною. Енергія батареї використовується лише при гортанні сторінок чи керуванні елементами меню. В усіх інших випадках застиле на екрані зображення ніяких додаткових підсвічувань і енергетичної підтримки не потребує. Одначе, і це має бути зрозумілим уже з назви, екран Touch сенсорний. Нове, по суті, покоління електронних чорнил є Ink Pearl – перлина. І ця перлина дозволяє керувати процесом вашого читання безпосередньо з екрану. І не тільки звичними для планшета гортальними рухами. Переходити вперед чи назад можна, просто торкнувшись дисплея ліворуч чи праворуч. Верхній лівий куток вихід, правий верхній можете зробити у книжці закладку. Точно так само з екрану можна керувати усіма пунктами меню, програмами, іграми, ходити в інтернет через вбудований веб-браузер. Останній не орієнтований на одне лише купування книжок, як це іноді буває у декого з конкурентів. Тут уже вбудовані закладки під джемелівську пошту чи під популярні соціальні мережі. Тому, аби почитати новини чи поспілкуватися з друзями, хапатися за якийсь інший девайс уже не треба. А хочете таки купувати книжки, прямо завантажуючи їх сюди на читалку, нате вам доступ у фірмовий магазин. Головне, що робитися все це може достатньо мобільно, адже PocketBook Touch має вбудований Wi-Fi модуль, і бездротова мережа утворюється достатньо просто. Тим же, хто з якоїсь причини не поспішає користуватися сенсорними принадами, welcome! Звичний ряд апаратних кнопок, головна вперед-назад і меню. В усіх без винятку випадках вони не допоможуть, але вибір способів керування само собою збільшують. Тепер про масштабування. Це реально зручно, коли простим рухом двох пальців ви міняєте форматування сторінки, збільшуючи чи зменшуючи шрифт. І раптом вам видасться, що цей процес задовгий, майте на увазі, що форматуєте ви при цьому не одну лише сторіночку, а усю книжку, яку Touch змушений перераховувати і знову переналаштовувати. Тож майте терпіння. До речі, оновлена прошивка, яку вже можна поставити на цю читалку, значно розширила використання мультизуму. Керування жестами з'явилось і у браузері. Крім того, стало можливим синхронізувати контент з порталом Обрій. Звичайно, ми не будемо говорити, що даний девайс є першим на ринку з таким екраном і схожими можливостями, але настільки всеядної читалки на ринку дійсно немає. Якщо конкурентні рідери заточені під читання двох, трьох, чотирьох популярних не у нас, між іншим, форматів книжок, То PocketBook відкриє і подасть вам реально усе. При цьому ми назвемо вам з півдесятка таких форматів, включно з поширеними у нас доками і дежавю, які запустяться виключно на покетбуківському творінні. А значить, у нас ми можемо сміливо прогнозувати цьому девайсу доволі успішне майбутнє.